Всім привіт, друзі! Ви на каналі Сніжана Блогер. І сьогодні я хочу разом з вами піти прогулятися.
Коротше, то що я там розказувала? А, що ми йдемо гуляти
А зараз у нас п'ять двадцять два.
тиждень я оділа вона мені дуже-дуже сильно.
Ось ми вже вийшли з дому. Ми будемо гуляти до пів восьмої, тому що я дуже прям далеко.
Ну, не кросовки.
Ну, я зараз іду на центр гуляти, а так то я дуже довго не хочу гуляти, тому що, ну, знаєте, я трошечки ще боюся гуляти вечором, прям, прям вечором, коли темно, але ні, пів восьмої все нормально.
Ужас, ужас. Я подумала, сподіваюсь, вам не сподіваюсь, вам
Е, ось.
сподіваюсь,
Я собі взяла кофту на всяк випадок. Ну, я прям по своїй волі взяла, мене заставили її взяти.
я кажу, я
Знаєте, що я забула? Я забула штатив.
давно це було.
Ну ладно, нічого страшного. Все-таки без штатива. Ось. Взяла я сумку, сьогодні в мене такий наряд. Оцінюйте від одного до десяти. Е, можете в коментарі написати, якщо в мене коментарі виключені, то можете писати, ну, собі промовляти. Ось. Чесно, друзі, я не зрозумію, чому в мене не працюють коментарі. Е, я ще з цим розбираюся. Тобто я нажимаю, типу, що вона в мене активірувалася, типу, коментарі, що були, а вона в мене, ну, не активірується, ці коментарі. Ось, то це теж странно трошки. Ось. А сьогодні наше відео буде присвячене, я вже ж сказала, прогулянки. Ми сьогодні, можливо, зайдемо в Аврору, щось там собі подивимося. Е, ну, коротше, все буде. Все буде. А ми зараз йдемо до Бині. Покажу вам. Ось. Ось так ось, коротше. Тут вже перецвіло все. До речі, друзі, розкажіть мені, будь ласка, ви любите вишні? А от моя сестра, Ташуня лол. Боже, вона так любить вишню, що це капець. Ми тако проходимо, проходимо, до речі, вона десь там ззаді. Десь там ззаді плентається. Ми тако проходимо, проходимо, вона бачить вишню, все. Все, ти її не відірвеш. Я собі тупо йду далі прямо. Тому що це капець. Ось. Якось так. Ми ще йдемо.
Да.
Коротше, друзі, ми вже набираємося на горб. До мене вже сестра прийшла.
Да, я не знаю, як вона так швидко йде. Я там.
Та тому що вона там пленталася, вона теж показувала.
Ага.
Да, як ти там пленталася ззаді. Ось, а так то ми вже йдемо. Фу, ми вже піднялися на горб.
Я так десь бачите, якраз удобно, що я можу камеру не отако, не пішла.
Ось, ми вже. Коротше, вже камені. І, до речі, хотіла я вам задати одне питання. Е, ви стісняєтеся знімати при людях? Тобто, коли я бачу людину, я отако не йду, я так не знімаю, я собі просто А просто собі либо тихенько, да, або вниз опускаю, або сразу виключаю.
Або вниз опускаю, або виключаю, да?
Ну, або просто я таку, типу, поняла, таку десь знімаю і мовчу. Ну, типу, я боюсь, ні, ну якщо, типу, там десь ем, в подвір'ї, то все хорошо, окей, нормально. Ну, якщо такого десь напроти мене йдуть, або там, наприклад, ззаді мене, то це взагалі ні. Я такого не люблю, але я теж хочу якось перебороти це, щоб вам знімати і на людях, щоб ви не думали, що ми тут одні. Тому що в мене в моїх влогах таке враження, що ми тільки одні з Сашею ходимо десь і там бродимо. Ось. Але поки ми, на удивлення моє, тільки прийшла одна людина і все. А, дві, ну ладно, дві. Там хлопець і тьотя. Ось, і все. А так то все остальне нет. Отак от. А так ми вже підходимо до лагеря, до садочка. Коротше, друзі, далі ми йдемо. Ой-ой-ой-ой. Бо що там було медленно. О, далі ми йдемо по отій дорогі з вами. Я сказала ой-ой-ой, тому що я трохи спалила номера, а як ви знаєте, це взагалі не хочеться. Знаєте, що я поняла? Всі жарять шашлики.
Да, кстати.
Може, може сезон шашликів? От ми, наприклад, шашлики будемо жарити двадцять п'ятого. Це точна дата.
Да я тоже не можу понять прикол.
А так то, ну, таке. Всі жарять шашлики. А, я поняла, чого. Боже, як я не догадалась, сьогодні свято.
Яке свято?
Я не помню, мені Надя казала, яке свято.
Надя — це наша сусідка.
Блін, не помню, не Івана Купала, ні.
Не, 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 вона точно купала. Вона купала.
Прикиньте, все, не помню. Помню, що свято, а яке свято, не помню.
Коротше, сьогодні свято, наші сусіди жарять шашлики
Коротше, друзі, далі ми вже підійшли до під'їздів, більш так до домів.
на сьогодні.
А зараз ми проходимо і одразу будемо на площадки.
Фу, мені жарко.
Ось коли буду на площадці, то вам сообщу і включу знов камеру, коли буду на площадці.
Наділася трохи. Чого я?
Коротше, друзі, вибачте, я вже площадку пройшла.
Да.
А,
Да. Сюда.
а, тож ми зараз йдемо в туалет.
Сюда.
Ну, не разом, звісно, я її буду ждати на вулиці.
Ми там нікого.
І все.
Як ви поняли?
Коротше, я вже включусь, коли ми будемо йти вже обратно. Коротше, друзі, щоб вам були докази, я ось стою під туалетом і жду її. Відтіка тут надпись. Міняйте свої цигарки на мої губи. Але ні, це не я писала. Взагалі не розумію, чого такі люди є і таке пишуть. Ну, в мене просто не складається в голові. Навіщо таке писати? Тут просто багато. Тут, наприклад, написано гальорка.
Капець. Ось. Короче. Ми... Миць. Беручі... А, беручість. Військо. Бручівська. Короче, боже, тут взагалі неправильно. Ну, якось поняла, якось так написано. Короче, дуже странно. Це капець. Короче, друзі, ми вже йдемо. Знаєте що? Це я вже вам знімаю другий кусок.
Він там малий один сам.
Ну да. В мене я знімаю вам вже другий кусочок.
Понятно. Понятно.
Бо в мене перший припинився. Є. Короче, я вже підходжу почти до Аврори. Нам треба.
Боже, я бачу багато людей, мені вже хочеться говорити.
Нам треба якось трошки. Коротше, нам треба пройти дорогу зараз. Разом з вами це зробимо. Ну, щоб ви не думали. Опана. Боже.
Дуже страшно, тільки що він перебігав.
Це було опасно. Це було опасно.
Папа. Ми тут подождемо.
Так. Ну, що, йдемо.
Ждемо.
Ми станемо.
А я довго чекати.
Лучше пождати, ніж потім не знаю, як ходити.
Да-да, лучше ждати, ніж не ждати. Пішли. Да, ми тут сповільняємося, бігом, бігом, бігом біжимо.
Все, можна перебігати. Все.
Коротше, я не знаю, чи вам показати, як я вам номер взяти, чи що.
У.
Це не показати. Ну, коротше, скільки у мене там є? двадцять, да? Да, двадцять. У мене є двадцять, та я двадцять шість. Разом сорок шість. У мене є двадцять гривень.
Ого, обов'язково треба було ціну казати, ну ладно, пофіг.
Да. А я хочу.
Да, тому що ми вже і вчора тратили дуже багато.
Да, ми вчора вже не знаю,
Ми вчора вже потратили по сто гривень. І сьогодні ще й тратимо йдемо.
що я роблю. Все.
Так, ви знаєте, мелочь.
Заходимо.
Все, що залишилося, все тратимо.
Зараз на ступенечку. Так, я хочу туди піти.
Все. Коротше, друзі, я зараз буду виложити кофту. Підзніми, підзніми, підзніми. Мене. Я зараз буду ложити кофту в цей номер.
Це не номер, а це просто така. Який це? чотири.
Заходь. Коротше, друзі, на так як мами, так як мами скоро день народження, то я, можливо, зараз їй щось ще куплю.
Ні, нормально. Так, сума двадцять гривень. Ой, диви, які ложечки. Віра ложечки мірні.
До речі, цю, я тільки що оцю штучку я побачила в, в Тіктокі, і вона тепер тут. Типу як новинка.
Типа, знаєте, кладеш туди ягоду, шпик, все, і вона.
Да-да-да. Коротше, не знаю.
Я завжди дивлюся, у нас є як папуга. Блін, немає у нас монтажа.
Дивіться.
Ну, в мене немає.
Дивіться.
Телефон не підтримує.
Ось.
Так, моя задача.
У нас є такого дивно.
Ми прийшли в такий відділ.
Ну, дивіться, прям іменно це. Ой, якщо воно стоїть десь дев'ять чи що.
Ем, вряд ли.
Ну, вряд ли дев'ять.
Угу. двадцять п'ять воно коштує. Слухайте, друзі, мені здається, такий лучше пакетик взяти і скупитися. Саш, знаєш, що предлагаю? Такий пакетик взяти і ще мамі вкусняшок докупити. Бо що один кошельок?
Ну, я не знаю.
М?
Не знаю, бо треба на вкусняшки брати багато. У нас, ось- у нас було п'ятсот гривень. Ми їх всі потратили.
Ну, дивись. Дивись. У нас є сорок шість, да?
Херню. Да.
сорок шість. Ну, давай. сорок.
Не, предлагаю просто водичку взять и лучше десь погулять. Нам, м, мені кажется, що візьмуться.
Окей.
Держися гроші, ми ще купимо щось.
Хорошо. Хорошо.
Я зараз вам покажу, що ми купили мамі.
Короче.
Гукала?
М?
Гукала?
Да нет, не гукала. Чого її має гукати, що вона саме недавно це знайшли? Правда. Так от.
Скажем потім.
Коротше, друзі, е, ми тут взагалі нічого не знайшли, скільки ми тут лазили, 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 нічого не знайшли.
Я в свій телеграм-канал. Да, нічого не знайшла. Боже, я ікаю. Я ікаю.
Тож, е, ми зараз йдемо.
Все, короче, всім пока-пока.
Коротше, друзі, відкриваємо, забираємо нашу кофту і йдемо в супермаркет.
Зараз.
Коротше, друзі, розказую вам історію. І так тепер і зимою. Е, як там... Де вона? Боже.
Я хочу вас як відео, але.
Е, от, друзі, називається «Помагай людям», да? Ну, помагає тому хлопчику зняти... Е... Ой, боже, як воно називається? Коротше, те, що на телефон приліплюється, це тримач. Ось, попсокет.
Да?
Ось, там, поняли, було трала-трала, там, там, там сахур, коротше, це все. Балеріно капучино. І бачу, він, типу, куно затягнув, тому що не може зняти. Знімаю йому. Дякую. Все в нього попадало, я йому, типу, в руки даю, щоб він тримав. В нього все тупо попадало. Він собі побіг, а я там збираю і почіплюю на одненьку, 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 по одній. А потім він такий: ого, така дорога. Фігня стоїть. І теж приліпив. Я думаю, а зачем я йому це все робила? Раді, раді чого? Раді себе? Чи раді тебе?
Ну це взагалі якийсь капець.
А я, коротше, бачила, як е, просто, ну я навіть підзняла, я йду, повертаю камеру, і просто на очах падає корм. І там ззаді була, кстати, оця тьотя, яка прийшла. Вона взагалі навіть не підняла, просто валяється корм. І, і вона не підняла.
Я, люди, не розумію, що з вами таке робиться?
Вона просто, бачить, топчеться по ньому, стала на кінчик, потім прийшла, вон до вона прийшла.
Ну,
І бачить, ну валяється просто велика пачка корму, вона його не підняла, піднімала, піднімала я.
боже, люди, не будьте такими хоча б ви.
Блін, даже так буде холодно.
Спрашиваю, друзі, е, моя сестра як діти.
Давай бігом.
Що там, ну, типа, джинси, кофта, кроссовки, кроссовки, носки і ще й, ще й там мехом підштанники.
І ще м'яхові штани. Ой, м'яхові штаніки.
Це капець. Я вдіта просто в одному комбінезоні і в нижній білинці, і все, і мені вже жарко, капець. Я не розумію, як ти так витримуєш?
Я не знаю.
Якось трохи странно, ну ладно. Коротше, ми, друзі, беремо такі чіпси. Це що таке? Васабі. Ну, давай попробуємо.
Зі е, смаком салямі, да? Да, найду все зі смаком васабі.
Угу. Да, сімдесят грам. Давай попробуємо.
п'ятнадцять.
Пробуємо.
Сразу.
Коротше, друзі, далі ми хочемо суху мівіну.
Без креветки.
Я хочу таку. То що?
Ну, чого?
А, ну ні, я не хочу все це взяти. Давай з креветками. Все.
О, все.
Беремо таку мівіну.
Вау.
Коротше, ми вже на касі. Ага.
Ось.
Ми вже на касі стоїмо. Коротше, друзі, тільки що просто був шок. Я, ну, я трохи злякалася реально.
Треба зразу звідти йти, бо він зараз буде нас переслідувати як маньяк, просто якийсь.
Да, коротше, предлагаю йти зараз на площадку тупо.
Де оця?
Там хоча б, та там хоча б є хто.
Дорослі, а.
Да. Коротше, друзі, фу, розказую ситуацію.
Боже, розказуй ситуацію.
С- е, Стоїмо ми на касі. Вже все купили. Стоїмо на касі. Підходить, його звати там Саша.
Да, ми там гукали.
Ось, нас, нам так сказали. Ось. І він каже, що це ой. А, там дітки, давайте беріть. Коротше.
Може, до Іри?
Да, давай. Коротше, друзі, щоб ви понімали, просто якийсь алкаш, який вже п'яний. Він же тявся. Що ж таке? А, ключ. Вітя, ключ. Ось, коротше, він же встявся весь. Коротше, він же там встявся. І він тупо починає давай щось там казати нам. Щось там. Ви якісь що не заграєте. Ви заграєте туди, куди не треба. Хоча ми просто стояли на касі.
І там, типу, вже ця тітка, типу, каже, що боже, Саша, заспокойся, то ж діти стоять. А йому пофіг, і він далі давай починає вже такий п'яний, що це просто ужас. Коротше, вона нам сказала, все, да, все правильно, давайте втікайте вже звідси. Ну, тобто, що?
А давай сюди обійдемо, щоб глянути, хто.
Тобто, що вона? Вона вже розуміє. Коротше, ось такі, друзі, гроші. П'ятдесятка.
Він, коротше, за... вибачте за слово, коротше, вже обмочив штани, якийсь п'яний єлі тримається і почав до нас. Що він до нас почав лізти? Типа, ой, ви ж дівчата закривайте не тих ви когось.
А даже я то не до тих, до кого треба. Ну.
Я туди.
Угу. Угу. Тож, друзі, просто капець, боже, куди вона пішла?
Я сказала, жди, я туди обійду, щоб до тебе підійти, щоб лишній раз не ходити. Що ти поперлася? Пошли.
А куди ми мали йти?
Я подивилась, що є Іра.
Ну.
І щоб не бути отако. А, ні, не Іра, і розвернутися. Я тобі сказала, я обійду округ.
А, ще раз подивися.
Пошли. Я сказала, я обійду, щоб перед дверима там не бігати.
Ти там вже Іра чи не Іра?
Не Іра, кажу ж. Щоб була Іра, я б зайшла.
А, ну то все.
Я сказала, постій.
Бачиш, як вона на мене кричить?
Бо я тобі сказала, постій, і я обійду. Не туди поперлась.
Бачиш, як вона на мене кричить?
Ну то що? Сніжана, то що? Добре, що телефон мене не вкрав.
Короче. Угу. Короче, дуже странний той тип.
Дуже.
Це просто якийсь капець. Я даже вже сумніваюся, що ми будемо.
Я хотіла сразу, кстати, уйти. Я тільки побачила, що алкаш іде в цю сторону до мене. Я хотіла зараз вещи взяти і піти до цього. Мені кажуть, а ти так б зробила. Якщо б ти мене ждала і відкрила свою цю кофту.
Ні, я просто би. Я б.
А що ти я твою кофту ношу? Мені так жарко.
О, магазин. Короче, друзі, боже, не психуй. Все, вже психує. Короче.
А що ти купила?
А, в мене вже беруть е, сомнення насчет того, що ми будемо до пів восьмої гуляти.
Толком нічого не купила, а гроші потратила.
Тому що, ну, ми просто не знаємо, куди зараз хто буде йти і куди той алкаш теж буде йти. Але зараз ми йдемо на площадку. Коли тут заросла. Ладно, ні, друзі, ми вже кришимо.
Там. Потримай.
Е, так, тримаємо ми ще одні чіпси.
Зараз достаємо приправу, засипаємо.
Я просто, друзі, ухлядаюся, реально, тупо ухлядаюся.
Та боже, він не думає, що за тебе піде. Але що він підійшов, я кажу, мені кажуть, якщо б Сніжана стояла там е, на касі і побачила, що йде алкаш, який ще реально дуже-дуже капець п'яний, не стоїть на ногах. Мені кажеться, щоб Сніжана взяла, взяла свою куртку і така, все, що там тебе на вулиці подожду. Просто я не втекла, я, знаєте, терпіла, я, він наче би, а ви порядочні, дівчата, вообще, ви порядочні. Я не- ну, взагалі не стала нічого відповідати. На мене, кстати, яка за другою касою була, обернулася, отако дивиться, отако дивиться, а людям товар не пробиває, бо дивиться, хто ж це прийшов, хто це до нас лізе.
Боже, щоб ви просто понімали. Ота тітка теж так злякалася, типу, не то, що, що прям за нас, а вона злякалася, що він говорить нам. Тому що він просто почав нас.
Вона не злякалась, вона удивилась, що він таке дітям може говорити, що матюками такими.
Да. Да, і вона каже: "Саша, то ж діти.
Мене, кстати, теж звати Саша, чого ти?
Що ти таке кажеш?" Коротше, реально була стрьомна фігня, вряд ли я буду гуляти тепер до пів восьмої. Ні, може, звісно, будемо, але просто будемо десь знаходитися в колі людей, тому що він зараз нас дожене і скаже: "То що ви не бриєтесь, заграєте до, ну, до когось?"
Та боже, знаєш, йому.
Хоча, ну, типу, блін.
Та боже, він сказав.
А він сказав, чого ви ще не голитесь? Боже.
Я йому ще сказала, ви вже бриєтеся, а ви вже порядочні дівчата. Порядочні.
А, ні, він сказав, ви непорядочні дівчата, заграєте до кого не надо.
Він сказав,
Давай ще зараз поспоримо, що нам Бог сказав.
короче, я не знаю. Не,
Алкаш. Коротше, правильно.
е, не звертай увагу.
Ну.
Як будто нічого не бувало, нащо сразу вже йти наводить паніку.
Угу. Було та й було. Сподіваюсь, більш не повториться це все. До речі, дивіться, який квадроцикл. Прикольно. Не знаю, чи можна було знімати, але прикольно. Коротше, ми вже на площадку сидимо. Туди діти, тож дуже знімати не буду. Ось. Бо тут а, діти. Коротше, я вже йду. М, Ну, ми вже йдемо. Ми знову йдемо в скверик, де, там, де був той алкаш. Я сподіваюся, що він нас не достане і взагалі не знайде. Ось. Тож, я вважаю, що то таки потрібно. Угу. Отак от. Коротше, друзі, я зараз жду. Коротше, просто.
Перебігти можна. А де ще машина ділась?
Ну ти ну все нема.
Нічого собі. Просто машин взагалі. Ну, типу, від слова зовсім. Там щось пара машин. Коротше, друзі, а, так як ми е, практично не сильно общаємося, ми собі таку задали ціль сьогодні знайти якусь подругу. Не знаю, чи ми її виконаємо, чи ми її не виконаємо, але ми на пошуки подруги. Дякую, що побули зі мною. Дякую всім. М, Свій ТГ канал напишу, чи ми знайшли подругу, або навіть отдельний влог зніму, е, як все проходило, чи ми її знайшли все-таки. Пока-пока!